Понад два роки суспільна організація «Кримська діаспора» займається різними напрямками допомоги переселенцям у столиці. В основному програми призначені для тих, хто перебуває в пошуках роботи і потребує необхідної кваліфікаційної підготовки. За весь час існування до організації звернулося більше п'ятдесяти тисяч осіб. Це переселенці з Криму та Донбасу.
Организация не на балансе ни у города, ни у государства. Это просто собралась инициативная группа людей. Сначала с Крыма, а потом стали добавляться с Донбасса. Донецк, Луганск стали приходить. И у нас в итоге сейчас от трёх до пяти тысяч человек в месяц проходит через вот наше пространство, двести квадратных метров. И вот организация на сегодняшний день у нас потихоньку разрастается. Мы недавно провели форум на шестьсот человек. Потом провели четвертый форум, у нас был на двести человек, конкретно уже занимались предпринимателями, переселенцами, отвечали на их вопросы, потребности, знаете, как бы люди ищут, как им развиваться, и надо научиться жить там, где ты сейчас живешь. Вот в этом мы помогаем.
За неофіційною статистикою, на сьогодні більше двохсот тисяч переселенців виїхало до столиці з Криму та більше двох мільйонів з Донбасу. Кримська діаспора створює для приїжджих різноманітні курси, які відкривають нові можливості й таланти дорослих та дітей, аби в майбутньому реалізувати їх в будь-якій сфері. Усі охочі можуть також навчатися на спеціальних курсах бізнес-класу, де розігрують гранти найкращих проєктів.
У нас выиграло семнадцать человек гранты в прошлом году, в августе месяце. И вот сейчас эти люди, мы смотрим, как они реализовались, как они растут, какие они успешные. Они просто доставляют нам радость, эти люди. Они приходят, мы тут дружим с ними. Дети учатся не просто рисовать, творить, посещают экскурсии, театры. Они еще учатся что-то делать своими руками, потом выносить на ярмарку это, уметь как бы преподать, преподнести, чтобы у них был даже, знаете, своего рода заработок.
Переселенці розповідають, як приїхали в столицю, прийшлось дуже важко. Як влаштуватись на роботу, так і орендувати житло. Ірина Нестерець розповідає, що разом з чоловіком та дитиною орендує одну кімнату. Наразі жінка втратила роботу, тому морально важко впоратися з фінансовими проблемами та новітніми законами, які з кожним разом зменшують права внутрішніх мігрантів як громадян України.
Ну, складно було психологічно під тим от тиском, під тою, ну, ейфорією людей, які чекали хто зна чого, яких, якоїсь мани небесної. Було досить важко там залишатись. І, ну, я приїхала і тут вже залишилась. Ми орендуємо кімнату, не квартиру, бо це дуже дорого. Ну, так, це досить складно. І розуміння, що в тебе немає власного житла більше, і тобі немає куди йти, якщо, ну, тебе попросять з того житла, яке ти винаймаєш, воно дуже Ну, дуже тяжке насправді.
А безробітна і молода Катерина виховує однорічну доньку. Декретних молода жінка жодного разу не отримувала, всі намагання добитись допомоги на дитину марні. В Криму її батьки займалися бізнесом, а у столиці шукають нових можливостей для заробітку. Тут молода жінка відвідує бізнес-курси у кримській діаспорі, хоче спробувати себе у новій сфері.
Ну да, на самом деле сложно, потому что мы перевозили а, мебель, технику, это достаточно дорого, и, м, в общем-то, нам на границе очень много чего испортили, побили, перебили при проверке, <laughs> поэтому затраты были колоссальные на самом деле. А, вот. С жильем проблемы были. Тоже большие проблемы, потому что найти ничего не могли и чуть ли не остались на улице.
Завдяки організації «Кримська діаспора» багато переселенців отримують у столиці найперше моральну підтримку, що так необхідна там, де будувати життя потрібно практично з нуля. Організація співпрацює з багатьма благодійними структурами, зокрема з Адвентистським агентством допомоги та розвитку в Україні.
Мы хорошо проработали с Адра Украина. Мы обучили девятьсот пятнадцать человек э, по этому проекту. И по нему больше всего было трудоустроенных людей. Мне нравится здесь быть. Вся моя семья после работы, после школы, ребенок сюда ехал, муж сюда шел. И ну, мы здесь все собираемся практически, мы тут все семьями.
Вікторія Михальчук, Катерина Філіпчук, Дмитро Піров, Київ, Вісті Надії.